По цим шістдесяти провадженням.
Мы к вам это сразу, сразу одновременно.
сто шістдесят дев'ять.
Да. Щоб ви нас быстро всіх.
Почнемо, да?
Недовго зовсім.
Недовго, питань немає.
У нас шість вопросов.
Так. Почнемо із кого? Із проекту це є офіційний документ. Олександр Сергійович, ви, ви там б'єте по проекту питання.
Протокол. Протокол. Ну, ми по проектам, ну ви ж.
Да? Є проект офіційний документ?
Ну, я думаю, що його візують по сервісу.
Ну це ви думаєте, а немає офіційного документу.
Нема.
Ну про що тоді говорити?
А чому нема?
В регламенті має бути прописано, візуються чи не візуються.
сто шістдесят три. Ну ми даємо оцінку свою, ми вам дамо.
Добре.
дев'ятсот сімдесяте провадження, да?
Чи почекайте, почекайте.
З фігурою власне.
Почекайте, почекайте.
Ми подавали заяву про те, що підроблені результати сесії.
І проекти в тому числі ви писали, не результати. Ви почитайте заяву про вчинення злочину і подивитеся все, як має бути.
А протокол?
Ви сказали саме за проект, і в ЄРДРі так само внесено. Досліджується питання проекту, що ніби вони склали незаконний проект про це, і при тому цей проект, да, він не пройшов, оскільки Погорєлов відмовив, так, до розгляду цієї, цього проекту.
Ну.
Якого проекту?
Олександр Сергійович, то що ви говорили?
Я зараз пробіжатися по ньому.
На сессию девятого листопада выносилось очень много проектів рішень, те, которые все оспорены. І давалася заява про те, що було замінування, про те, що людям не було дано доступ, про те, що не
Угу.
Кворуму не було.
було кворуму під час
Що підроблений протокол сесії, в тому
Угу.
голосування і
числі.
Ну дивіться, там іще ряд депутатів не допитано.
підроблені результати голосування.
Ряд.
Так.
Ті, щоб встановити, хто був присутній, хто не, не був. Давайте так, не перекручуйте мої питання.
Ні, так мені відомо, що деякі допитані свідки.
<clears throat> Деякі допитані, деякі не допитані. Тому я не можу зараз ставити кінцеву крапку в цьому провадженні.
А скажіть, а скільки ви хочете допитати свідків? двадцять, тридцять? Скільки для цього треба часу?
Ні, так чекайте, тих людей, які були присутні, хто зареєстровані були.
Може привезти вам їх в руку, за руку, якщо? Скажіть, ми допоможемо вам.
Та що? Питання нема. Ви хочете привезти, приведіть їх.
Ну ми, чекайте,
Ні, чекайте, скажіть, які
Є слідчі.
є,
проблеми у слідстві?
А чого ви мені їх водите?
є,
По-перше, орган досудового розслідування це є... Хто у нас слідчий відділ поліції, так? Ужгородської, міськвідділ.
Ну.
Ну і хто їх має допитувати? Я?
Так ви процесуальні.
Повірте мені, процесуальні керівники дали там вказівки належним чином, ставлено план слідчих дій, а вони не мають часу робити і допитувати, повірте мені.
Ні, ну це ми знаємо, що вони ніколи не виконуються. Ну,
Вони ходять справи по суду, і якщо вони ще будуть робити роботу поліції, то вибачте за слово, чим це все закінчиться?
та я знаю. Добре, аж добре, не виконує поліція. Е...
можна, можна я трошки ремарку?
Да-да.
Ну.
Там є конкретні депутати, яких не було, а їхні картки голосували. Я про цих депутатів сказала.
Ну.
Це був Біляков, це був Шафер, і там ще,
Там три депутати.
Якраз цих і не допитано, що ви розумієте.
ну, е,
Шафер, я знаю, що допитали.
Ну, у мене є список, котрих немає, але я не буду вам оголошувати.
Гнатків, Гнатків.
Гнатків, Лях, Шафер. Не допитані.
Тобто чотири депутати, які, да.
А ви кажете. Тобто ті люди, які, ну, ми не можемо їх допитати, з призму того, чи вони не, то не вони не в зоні, то вони в зоні, а не можуть прийти. Є якісь е, об'єктивні обставини, які нам не можуть дати вперед. Да? Ми їх допитаємо, приймемо кінцеве рішення. Якщо підтвердиться, не підтвердиться.
Ви кудись пишете листи, ми про це нічого не знаємо, вас відфутболюють як заступника е, керівника.
Куди? Не мене не відфутболять,
Ну так,
Формуйте нас, ми вас
я писав
вас
підтримаємо.
листи.
відфутболюють.
Дівчата, дасте сказати одне
Ну не я приймаю рішення, я не
Ну тоді
питання?
приймаю.
підніміть, що Воєводін, Іванов, Петров не притягують до відповідальності. Ми піднімемо це питання, що міська прокуратура її футболять, значить ми прийдемо туди
Саш, Саша, можна?
Тоді не таким, давайте так.
і скажемо, чому, ну, чому
Я,
Пан Іван, можна
інакше?
е, якщо... Ну, кажіть.
задати до вас таке питання?
Угу.
Дивіться.
Мені дуже цікаво.
Ні, ну дайте І- Ілдика відповість.
На мою думку, це ви мали би так от завзято ходити
Ілдика. Ілдика, ви... м-
Ні.
і нас долучати, громадськість, у тих всіх резонансних справах дев'ятого листопада,
Угу.
Да.
різні сесії, резонансні справи. Ви мали би публічно виступати, залучати людей, щоб вони...
У вас проблеми?
Ми з цього приводу якраз
От це ви мали би робити,
У вас є...
готуємо брифінг.
а не ми.
Ми дивіться.
Ілдика,
Жодного разу вона не сказала, що у них є проблеми, що е, е, слідчих не притягують до... Значить, получається, що ви добазарилися.
Та хто добазарився?
Ну так а що та? А як тоді?
Питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності слідчих не я вирішую.
Так піднімайте, що не, не, ви- ну так не вирішують за вашими зверненнями.
Вирішує слідчий відділ, слідче управління. Я піднімаю цими листами перед прокуратурою області супровідник, тому що всі акти реагування, де...
А чому нічого не говорить прокуратура? Значить, їй це вигідно.
Ну дивіться, тоді питання не в тому.
Але ми результату не бачимо.
Слухайте,
Ну я
Нема
сьогодні ще
розумію, є експерти, у нас, наприклад, судово-бухгалтерська експертиза, вона тільки в червні приступить до виконання.
результату.
Це не моє право, ну це
Якому? По Ужгородському?
з поваги до колег.
по Чопській, по Чопській, на жаль, ну але...
Я ще ходила до прокурора, коли був Зарева.
Mm.
Він мені, у мене було враження взяти його на коліна і втішити, бо він казав, що він не має повноважень. Я буду ставити і бачу, треба ставити питання під громадськістю про скасування прокуратури, бо вона взагалі без зуба і нічого не робить. Ми держава просто витрачає гроші. Ви абсолютно безполезний орган.
Знаєте що, ви мене е, не пугайте.
Ні, ну...
Було у нас таке поняття, як загальний нагляд, і мені, повірте мені, я не тримаюся.
Та я вас не пугаю. Іде оптимізація бюджету, і треба його оптимізувати максимально.
Слухайте, розказуйте, дивіться, що я вам говорю, що.
Ну,
Я вам ще раз говорю, яка ситуація зараз. Ми обмежені в повноваженнях.
ви нічого не робите взагалі.
У нас люди табунами говорять. Ну.
Я е, слідчому міського відділу написав, де знаходиться злочинець і поверх його, і прізвище до сих пір немає. Ну ви хочете, щоб ми так? Ми будемо так робити?
До чого тут це?
Стрілки туди показати, де злочинець сидить.
Ну я просто говорю. Ну ви, ви говорите, що напишіть заяву.
Скільки бумажок можна?
Нафіг, грубо говоря, ви говорите.
Ви тільки бумажки творите, більше нічого.
Ну так, для чого це робити?
Один лисою.